Слухайте, а у вас теж інколи з'являється думка, а що, якщо існує щось більше у гача-іграх, ніж просто Тейват? Якась гра, що зможе перевернути уявлення про гача-ігри з відкритим світом. І вгадайте що? Я маю для вас круту новину. Невже Genshin Impact нарешті отримає гідного конкурента? Сьогодні ми зануримося у всесвіт Azur Promilia, гри, яка може змінити правила цього жанру. Це абсолютно новий гача-проєкт з відкритим світом, вихід якого заплановано на 2025 рік. Чому я взагалі вирішив зняти відео про цю гру? Все просто. Буквально днями 15 квітня 2025 року вийшов новий трейлер. І це не просто черговий ролик, це справжнє вікно у світ Azur Promilia. Він показав нам новий геймплей, неймовірні краєвиди нових персонажів. Коротше, стільки всього, що голова йде обертом. Ми зараз розберемо все це по кісточках. Геймплей, персонажів, всесвіт, щоб зрозуміти, що ж врешті-решт готує нам Azur Promilia. До речі, перед тим як ми поринемо глибше в Azur Promilia, хочу вам нагадати про індивідуальні уроки з японської мови. Згодьтесь почати розуміти своїх улюблених персонажів японською мовою в їхньому оригінальному звучанні – це ж мрія кожного. І якщо ви давно хотіли розуміти всі тонкощі сюжету, жарти та емоції ваших улюблених героїв без жодних перекладів, то я запрошую вас на свої індивідуальні уроки японської мови для початківців. Разом ми крок за кроком освоїмо найважливіші аспекти мови. Перше пробне заняття для вас буде абсолютно безкоштовним, а частина коштів з наступних уроків, як завжди, піде на добрі справи. Зацікавилися? Тоді не зволікайте і переходьте за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Чекаю на вас! Окей, повертаємося до Azur Promilia. Для тих, хто, можливо, пропустив інфу про цю гру раніше, давайте зробимо короткий огляд. Azur Promilia – це амбітний проєкт студії Manjuu, китайських розробників, відомих своєю успішною мобільною грою Azur Lane, де, до речі, дуже круті анімовані персонажі. Цей новий проєкт – це вже повноцінний екшен RPG з відкритим світом. Це дуже сміливий крок для студії, яка вирішила вийти на арену, де вже давно панують такі титани, як Genshin Impact, а останнім часом ще й Wuthering Waves набирає оборотів. За офіційними даними та побаченим у трейлерах, дія гри відбувається у фентезійному світі з елементами передової технології, який називається Світ Сіньюань. Сподіваюсь, правильно вимовляю. Ми, ймовірно, візьмемо на себе роль мандрівника, який досліджує величезні простори, жваві міста та бореться з містичними створіннями. Візуальний стиль гри просто чудовий, яскравий, анімований з харизматичними персонажами та дуже ретельною художньою роботою. Manjuu вже довели, що вміють створювати захопливі ігри з пам'ятними персонажами, але відкритий світ вимагає більшого, різноманітного дизайну регіонів, захопливої розповіді та міцних механік. Трейлери показують великі амбіції, але чи зможе гра відповідати цим високим стандартам і не розчарувати нас? Давайте розбиратися далі, які ймовірні механіки нас чекають в Azur Promilia, ось що ми можемо дізнатися з анонсів та трейлерів.
Щодо дослідження, гра робить ставку на імерсивний відкритий світ. Я очікую побачити дійсно різноманітні локації, пишні луки, безкраї пустелі, густі ліси і навіть водні зони. Буде можливість взаємодіяти зі світом, лазити по скелях, плавати і навіть використовувати верхових тварин для швидкого пересування. Трейлери показують динамічні пейзажі з циклами дня-ночі та погодинними ефектами, що обіцяє живе та захопливе дослідження. Я дуже сподіваюсь побачити цікаві побічні квести, неочікувані головоломки в навколишньому світі та приховані секрети лору, які захочеться розкривати. Бої будуть у реальному часі, зі швидкими атаками та видовищними спеціальними навичками. Кожен персонаж, здається, матиме свою чітко визначену роль, атакуючий маг, танк тощо, а також використовуватиме різні стихії, такі як вогонь, вода, лід. Анімації виглядають унікальними та дуже видовищними. Трейлери натякають на плавні бої, але ми поки що не знаємо, чи буде система включати гру в команді або складні комбо-ланцюжки. Глибина бойової системи буде ключовою, щоб справді виділитися серед конкурентів, особливо таких як Genshin, де бойова система дуже продумана. А тепер про те, що можливо вас дивує найбільше – компаньйони або Кібо. Це буде, мабуть, центральна особливість Azur Promilia, яка відрізняє її від інших. Це може дуже сильно нагадувати вам Palworld, але звісно ж в аніме стилі. Вони будуть слідувати за вами, взаємодіяти зі світом, допомагати збирати ресурси, брати участь у бою і навіть розблоковувати доступ до певних раніше недоступних зон. У трейлері ми бачили, як Кібо підбирає предмет, а інша атакує ворога. Це додає стратегічного виміру, але їхня точна роль, різноманітність функцій та способи їх отримання поки що не повністю зрозумілі. Чи стануть вони нашими новими Паймон, тільки з бойовими навичками та можливостями дослідження? Це, погодьтеся, дуже інтригує. Щодо прогресу та монетизації, враховуючи досвід Manju з Azur Lane, майже 100% буде система гачі для отримання нових персонажів, а от щодо Кібо, їх теж доведеться крутити в гачі, чи можна буде ловити у відкритому світі, як це було у Palworld? Це ще одне важливе питання без відповіді, яке хвилює багатьох. Очікуємо також стандартну систему рівнів, покращення спорядження та крафту, схоже на типові елементи RPG. Баланс буде надзвичайно важливим. Занадто агресивна гача може швидко відштовхнути гравців, які не готові вкладати реальні гроші. Поки що немає деталей про квести чи endgame контент, але відкритий світ RPG просто зобов'язаний мати багато якісного довгострокового контенту, інакше він швидко набридне і гравці просто підуть. Всесвіт Azur Promilia, Сінь Юань, як я вже казав, це цікава суміш фентезі та передової технології. Магічні істоти, зелені рівнини та зоряні скелі співіснують з футуристичними вежами та високотехнологічними містами. Трейлери натякають на глибокий і багатий світ, можливо, з різними фракціями, унікальними культурами чи навіть прихованими конфліктами, але детальний лор поки що залишається загадкою. Персонажі – це безумовно сильна сторона Manju, адже вони вміють створювати харизматичних героїв з яскравою індивідуальністю, і Azur Promilia, схоже, не виняток. Очікуємо побачити різноманітних героїв від могутніх воїнів та мудрих магів до вправних лучників з крутими деталізованими костюмами та яскравими характерами. Кожен персонаж, ймовірно, матиме свою унікальну історію, навички та стиль гри. Це ж як у Геншині, тільки нові обличчя та нові історії, в яких захочеться розібратися. Розповідь буде визначальною для занурення у світ. Трейлери обіцяють епічну пригоду, але деталей сюжету чи мотивацію головних героїв поки що критично мало. Хороший РПГ просто необхідний захопливий сценарій, який дає гравцеві мету і мотивує досліджувати світ. Чи зможе Манджо розповісти історію, яка зрівняється з пригодами мандрівника в Тейваті? Це питання залишається відкритим, і від відповіді на нього багато що залежить. Тепер давайте детальніше розберемо останній трейлер, що називається «Відправляємось на зустріч блакитній далечині». Він вийшов 15 квітня на офіційному YouTube каналі гри і показав близько 2 хвилин нового геймплею. Трейлер дає дуже багатообіцяючий перший погляд на реальний ігровий процес. Ми бачимо, як персонаж біжить по величезній рівнині, легко піднімається на високу скелю і потім пірнає в річку. Відкритий світ виглядає дійсно величезним, а переходи між зонами абсолютно плавними, без жодних екранів завантаження, що є величезним плюсом для занурення в гру. Був навіть захопливий момент з літаючим Кібо, що пролітає над глибоким каньйоном. Уявіть собі таку свободу дослідження, просто мрія кожного гравця в відкритому світі. Це свідчить про різноманітні та динамічні варіанти пересування. Бої у трейлері виглядають досить динамічно та видовищно. Воїн виконує серію швидких ударів мечем, слідом йде видовищна навичка, що викликає вибух світла. Анімації дуже плавні, візуальні ефекти барвисті та яскраві, що робить бої візуально привабливими. Бачили і магічні атаки на відстані від іншого персонажа, що свідчить про різноманітність бойових стилів, які будуть доступні гравцям. Кібо також показали в дії. Одне збирало якийсь блискучий ресурс із землі, інше активно атакувало ворога. Це підтверджує, що вони матимуть активну роль у грі і не будуть просто домашніми тваринами для краси. Це може додати цікавих тактичних можливостей у бою та дослідженні. В принципі, геймплей виглядає фановим, світ привабливим і величезним, а бої візуально ефектними. Але трейлер не показав найважливіше – інтерфейс користувача, систему квестів, систему прогресу персонажа. Це те, що викликає найбільше запитань і тримає в напрузі. Відкритий світ без різноманітного та цікавого наповнення швидко набридне. Нам потрібні цікаві підземелля, цікаві головоломки та приховані секрети, щоб залишатися захопленими цим всесвітом надовго. Персонажів представили з особливою увагою до деталей. Видно велику роботу над текстурами та анімаціями моделі. Персонаж з магічними заклинаннями та яскравими ефектами створює вайб потужного мага чи цілителя підтримки. Аніме стиль класичний, але виконаний якісно, у дусі того, що Манджо робить з Azur Lane. Трейлер також показав інших персонажів, наприклад, Терару, люту та сміливу мисливицю, та Хан Юю, людину, яка є експертом з бойових мистецтв та інженерії. Чого справді бракує, так це глибшого наративного контексту.
Хто ці герої насправді? Яка їхня історія, мотивація? Яка їхня роль у великій історії світу Сіньюань? Трейлер натякає на велику пригоду, але без деталей історії та мотивації героїв поки що важко по-справжньому до них прив'язатися, переживати за них. Це те, в чому Геншин був досить сильний з самого початку, затягуючи гравців в історію. Мої очікування від Azur Promilia після перегляду цього трейлера такі: візуально це дуже чудовий проєкт. Геймплей здається плавним і обіцяє бути цікавим, а Кібо додають унікального шарму, якого немає в інших іграх, але залишається багато важливих питань, на які поки немає чітких відповідей і які можуть стати вирішальними. Чи буде система гача збалансованою та справедливою для гравців, враховуючи попередній досвід Manju з Azur Lane, чи вистачить різноманітного та цікавого endgame контенту, щоб грати роками, як багато хто грає у Genshin Impact. Пости в Twitter показують масовий захват та ентузіазм з боку фанатів, які вважають трейлер неймовірним, але, як ми всі знаємо, трейлер – це лише красива вітрина гри. Manju – талановита студія, і я дуже хочу вірити, що вони зможуть створити щось дійсно видатне, але поки що я чекаю на більш конкретну інформацію про геймплейні системи та контент, щоб бути повністю переконаним у потенціалі Azur Promilia. А ви що думаєте про Azur Promilia після побаченого? Це потенційний вбивця Геншина чи просто чергова гача з відкритим світом, яка швидко згасне? Що вас найбільше зачепило і заінтригувало? Персонажі, ці милі чи не дуже Кібо, неймовірний візуальний стиль, чи може сама ідея дослідження нового світу? Напишіть свої перші враження та очікування в коментарях під цим відео. Давайте разом обговоримо, чи варто чекати на цю гру і чи зможе вона зайняти місце в наших серцях поряд з іншими улюбленими. Це дійсно дуже амбітний проєкт для Manju, і якщо все піде за планом, ми побачимо його реліз вже наприкінці 2025 року. В будь-якому разі не пропустіть жодної важливої новини чи оновлення про Azur Promilia. Ставте лайк цьому відео, це дуже важливо для мене і для просування каналу, щоб більше людей дізнавалося про цю потенційно круту гру. І звісно, підпишіться на канал та обов'язково клікніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про всі нові ігрові відкриття та цікаві проєкти, які можуть стати вашими новими улюбленими. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.